Да.
Цитата із твору Лесі Українки «Роберт Брюс, король шотландський». Тоді з громади виступа Роберт і промовляє: «Отак тепер шотландський люд англійцям об'являє. Наш край віддавна вільним був, таким повік він буде. Ви бачили, як прав своїх боронять наші люди. Збира хай в Англії Едвард податки й десятини, а всяк шотландець вільний пан своєї батьківщини. Селянам вашим байдуже про ласку й нагороди, вони не підуть з королем за лицарством походи. Тепер я вашу зброю всю у закладі лишаю, а вас додому відпущу по братньому звичаю. Ідіть, Едвардові скажіть, як чули по сій мові, коли не згодиться на мир, ми знов у бій готові». Цей твір Лесі Українки промовляє до нас, сучасників із віків, про те, що боротьба за незалежність і за своє я, і за свою справедливість із чужинцями, з ворогом приречена на успіх. Нехай еліта, лицарство в ті часи і може продатися, але незламний народ, незламна нація на чолі із сильним ідейним провідником відкинуть геть чужинські навали, і країна залишиться вільною, як Шотландія колись у протистоянні з Англією.